Всім привіт! Сьогодні я буду малювати картину акрилом. Буде називатися "Українське небо". Так, поїхали. Ми спочатку малюємо фон. Так, хоп-хоп. Блін, вона вже вигнулась у нас. Ой, це не акрил, це акварель. Йо-моє. Раз, два. Для цього нам потрібна широка кисть. Ну, коротше, я буду малювати і, типу, щось розказувати. Блін, взагалі мені подобається малювати, я не знаю. Я люблю це все вручну именно розмазувати ці фарби. Це дуже, блін, круто, це класно. І взагалі я люблю такий именно процес. Нам потрібна чорна. Оп. Ні, нам потрібна біла акварель. Ой, акварель. Ой, блін, як вона? Акварель, да? Акварель. Чик. Угу. Тинц, тинц. Вона не працює як акрил, наприклад, да? Угу. Отак ми робимо багато-багато цяточок біленьких, таких жирних цяточок. Хоп-хоп-хоп. Вот так получилось, короче. Тю. Такі у нас зірки. Тепер ми беремо широку-широку кисть і робимо гори напівпрозорі. Напівпрозорі гори. Отако. Чорні. Таку. Опа. Все заляпало.
І так, ми домалювали наші гори. Тепер будемо малювати ліс. Да, ліс такий собі, конечно. Ну ладно. Так. Ось така картина в мене вийшла. Називається "Українське небо". Всім пока.